Всім привіт! 30 грудня 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Стараємося, друзі, показувати новинки, показувати те обладнання, яке усовершенствується і потрошки по-другому виглядає. От перед нами два зварювальних напівавтомата EuroMIG. Це патоновські полуавтомати, друзі. Хочу показати от передню панель. Назва EuroMIG, все одинаково, гарантії 3 роки. Ну і змінилась панель керування. От попередня партія, показую, друзі, попередня партія. Отак панель керування виглядає. І поступила нова партія євромігів. Не знаю чому іще, в наступних відео розкажу, сам більше точно узнаю. Зараз панель виглядає отак. Показую те, друзі, щоб вас не страшило. Також отут, бачите, решіточка в нові модельки, як виглядає. Попередні отак от круглі, отакі о вентиляційні стоять. О, так, а ну ще раз відступлю. Отак от покажу, друзі. О. Бачите відмінність. А так все однаково. Отак, якщо подивитися, от, що виглядає всередині, що в одного другого апарата, тільки панель керування помінялась. Я думаю, вже в наступному році більш подробно розкажемо. Показую ще раз. Попередня партія євромігів. Залишилось у нас декілька штук. І показую на сьогодні отака панелька. Так що, як то так, друзі. І вентиляційна решіточка ззаді також наблюдаю трошечки по-іншому. Тут кругленькі отвори, а тут так от просто решіточка така. Друзі, всіх з наступаючим Новим роком. Всі ми чекаємо, як ніколи, щоб був мир.
І показую панельки. Кого цікавлять інверторні полуавтомати, телефонуйте 063 426 10 10, також пишіть на Viber. Всім всього доброго. 063 426 10 10.